Привітки, привітки усім! Я вас вітаю на каналі Здоров'я та довголіття. Мене звуть Іренка, і сьогодні поговоримо про старість, про запах тіла і як його все-таки позбутися, що з цим робити, коли їжа, ту, що ми їмо, не зовсім допомагає. Отож, поїхали. А, значить, а, насправді все дуже просто. Потрібно спочатку прийняти себе і зрозуміти а, те, що ви старі. І від цього нікуди не дінешся, на превеликий жаль, хочете ви цього розумієте, не розумієте і так далі, хоч би що ви там робили. Але потрібно прийняти той факт, що ви вже не молоді, і це є нормально. І, скажімо так, не заздрити тим людям, які молоді є, так, тому що ви також були молодими. А, тому це все є нормально. Саме головне, чи ви будете спасені, чи не будете спасені, так, <laughs> Богом. Тобто це саме найголовніше. Але, тим не менше, це не означає, що ви просто не маєте за собою слідкувати, не маєте займатися спортом, не маєте займатися, не знаю, здоровим а, харчуванням, так, здоровим образом життя і так далі. Ні-ні-ні. А, ми маємо слідкувати за собою, за чистою їжею. Це овочі, фрукти, злаки, білки, бажано в більшості росли, на рослинність, так, щоб рослинність переважала. Далі горішки, звісно, родзинки для серця, так, для а, мозгів також, <laughs> так, для мізків також. Тобто це все має бути. Також не забувайте про вітамін С, який постійно потрібно поповнити, бо він постійно виводиться з, з організму, і вітамін Д. Ну і взагалі в комплексі потрібно проводити собі такі, а, скажімо так, забіги, <laughs> забіги а, вітамінів, так. Ось, і робити перерву, там, наприклад, ви п'єте місяць часу вітамінчики, далі два тижні ви робите зовсім перерву. Далі знову ж таки місяць п'єте, два тижні перерви. Це самий оптимальний варіант. А що стосується, наприклад, запаха тіла, хотіла поговорити сьогодні, так, і що робити, коли ви помились, ви помиті, а, начебто, але ваше тіло, ви, можливо, не відчуваєте, але вам, наприклад, говорять, там, чи якимось іншим чином ви запримітили, що, можливо, моє тіло пахне недобре. Що в такому разі робити? Значить, ви обов'язки, обов'язково зранку починаєте, а по-перше, про, про те, що потрібно митися, так, купатися, а, кожен день, це я не буду про це говорити, думаю, ви всі усвідомлюєте, що це треба робити хоча б через день, і самі головні точки це також а, потрібно їх обробляти кожен день, це важливо. А далі зранку сніданок має бути повноцінним, так? Тобто, взагалі, сніданок, так, в кожного свій, в свій, в свій час, це досить таке розтяжне а, слово, так, розуміння, але в будь-якому разі, наче ви встаєте там чи вісім годин, так, чи, можливо, ви встаєте в десять годин, чи в шість, чи в п'ять, ось, плюс-мінус ви розумієте, що після того, як ви проснулися, так, а через годину, через півтори, а вашому організму треба поживні речовини. Тобто ви маєте збалансовано його а, заправити, так, як ми машину заправляємо. Ось, а, тому це є дуже важливо. Далі, що стосується ванн, дуже хотіла вам сказати, якщо ви приймаєте, наприклад, ванну два рази в тиждень, так, чи раз в тиждень, це бажано так робити, не тільки душ, але й ванну. Набирайте ванну із сіллю, так, а, тобто, щоб там сіль була. А, неважливо, морська чи проста, але хоча б там чотири столових шість ложок, щоб там було. Далі а можете капнути туди ефірні, ефірні олії, наприклад, чи мандаринова, чи грейпфрутова, чи жожоба, чи м'яти. Будь-яка, яка вам до вподоби, а можете комбінувати, раз таку попробували, раз таку попробували, так? Ось, а, і приймати ванну протягом мінімум десять хвилин. Ось, а максимум тридцять, не перебарщуйте. Ось, а, і ви помітите, що скажу вам, що ви помітите, що ваше тіло, а, так, воно старе, так, воно а, не в тій формі, що хотілося би, так, але а, від вас не буде такого запаху, так, старіння, старческого, так. А далі можна ще вживати такі м, речі, можете набрати в Гуглі, я зараз не буду на цьому зупинятися, там дуже багато рецептів стосовно, а, як Клеопатра підтримувала своє тіло в тонусі, гарним, бархатним, білосніжним і так далі. Вона там і молоко наливала в ванни, і, ну, коротше, ви можете загуглити, дуже багато є рецептів, як доглядати за тілом. Я вам сьогодні поділюся одним рецептом, який мені дуже сподобався. Я їх просто виділила від запаху старості тіла. Тобто дуже важливу роль відіграє мікрофлора тіла. Оці бактерії, які а, на тілі, так, це обов'язково ви їх маєте змивати, мити, далі лосьйончиком, там, чи нівея, чи кокосовим маслом, так, обтирати себе. Тобто ви повинні це все робити, доглядати, це є дуже важливо. А, далі, давайте я вам все-таки проговорю цей рецепт мікрофлора тіла. А, значить, беремо касторове масло, так, шістдесят грам. А далі, <clears throat> так, щось таке написала, що сама не зрозуміла, що написала. Отож, касторове масло, так, потім шістдесят грам. Далі а, трішки беремо гель для душа. А, це може бути хвоя, там, чи ще щось інше, так. Далі додаємо А, значить, ефірне масло, це може бути чебрець, чебрець десять мілілітрів, це може бути тим'ян, це може бути чайне дерево. А, так, тільки додати, хочу сказати, в розбавленому вигляді, тому що там йде концентрат. Так, можете додати також, а, наприклад, лавандове, а, олію ефірну і, а, значить, мандаринову чи грейпфрутову, так, тобто чуть-чуть, щоб такий запах був е, приємний. Ось, це все, значить, перемішуємо, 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 так, і що? І, і миємося. Ось таким чином. Це а, що стосується душу. Якщо ви приймаєте душ і вам, ну, немає часу на а, прийняття ванни і так далі, то це ось саме рецепт для того, щоб ваша мікрофлора вашого тіла, так, була в нормі. А якщо буде мікрофлора вашого тіла в нормі, то відповідним чином а, воно і пахнути, так, шкіра і пахнути бути, має бути зовсім по-іншому. Ось, а, тобто я вам проговорила один із рецептів від запаху старості. Ось, а, його дуже важливо робити регулярно, ці рецепти. Можна комбінувати, можна а, чергувати між собою, так, можна один якийсь пробуєте десять разів, потім інший пробуєте там п'ять-десять разів. Це також дуже практикують дівчата, жінки. А, тому користуйтеся, я надіюся, ваше тіло не буде, а, то, тобто буде мати мікрофлору тіла, так, гарну, і запах буде гарний, і ваші чоловіки будуть а, вам задоволені. Отож, у мене на сьогодні все. Можливо, в когось ще є рецепт, хочете поділитися, залишайте в коментарях. А також буду вдячна за підписку і клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Всіх пока-пока, цілую і до наступного тижня.